Ну, по-перше, дякуємо за оплески, а по-друге, хочу сказати, що я вийшов поговорити з вами про секс. Так, іменно про секс, дякую. Багато хто спитає, чому іменно я. Ха-ха-ха, не надо. Справа в тому, що я схуд на 10 кілограм. Вот. І якщо так далі піде, то про секс я зможу не тільки говорити. Знаєш. Вот. Але я вийшов сюди з метою зруйнувати один стереотип. Справа в тому, що в жартах використовується такий стереотип, що деякі чоловіки в сексі можуть всього, ну, в ліжку можуть всього 2 хвилини. Каби. От. Але ж, розумієте, все пізнається в порівнянні, правильно? Ну, давайте я вам приведу приклад. От від станції Політехнічний інститут, наприклад, до вокзальної метро доїжджає за 2 хвилини. І ніхто не жаліється, що так швидко. Всі виходять усміхнені, веселі, все нормально. Отже, я вам зараз доведу, що секс в 120 секунд – це немало, це прям Юра, харе. Отже, тепер давайте всі, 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 всі разом. Давайте всі разом представимо собі секс. Отак, прям представляємо секс. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, триматися, 9, 10, 11. Да, я буду рахувати до 120. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. І це все йде секс. Мало? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Дивіться, 25. Ми ще до 30 не дійшли, а я всіх вас за... Но тим не менш, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ось зараз дружина може сказати: Юрчик, акуратно, у мене ще сьогодні справи.
36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Киця, які ти таблетки сьогодні випив? 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Киця, в мене сьогодні не день народження, акуратно, хватить. 56, 57, 58, 59, 60. Екватор. 61, 62, 63. Коханий, я краще ще раз 12 годин рожать буду, ніж такий длиннющий секс. 64, 65, 66, 67, 68. І от тільки зараз дібрались до 69. 70, 71, 72, 73, 74, 75,
Сусіди, скільки ми ще будемо чути ці стони? Це ж вічність відбувається. Дайте виспатися!
76, 77, 78,
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
79, 80, 81, 82, 83, 84. А, це міг. 85, 86, 87, 88, ще зараз 90, 92, 94, 96. А що, зараз можна прям цифри якісь пропускати, бо времени прям реально дуже. Що там іде? Шосто, давайте, 97, 98, 99, 100, 101. Алло, коханий, я дзвоню в 101, це надзвичайна ситуація, мені потрібні рятувальники. 102, 103, 104, 105. Коханий, фразу «любити до самої смерті» не треба так буквально сприймати. 106, 107, 108. А час перекур. Але не відволікаючись від справи.
109, 110, 111, 112, 113, 114. І зараз ускоряємося тільки зараз. 115, 116, 117, 118, 119. І всі разом 120! Ну от і добре. Це ж хорошо, коли усі разом всі закінчили.
Юрчик, вибач, будь ласка, у нас там затримується наступний виконавець.
Да. Да.
Можна трошки потягнути паузу? Там недовго, буквально 2 хвилинки, будь ласка. Добре? Дякую.
Один. Два. А що, справжній мужик може і два рази по 2 хвилини говорити. Дякую!